Треба відноситися до людей, до ближніх своїх так, як ми хочемо, щоб відносилися до нас. В Біблії є приклад Йов. Це людина, він праведник Божий, і він потерпів дуже великих, втрат, збитків, там все там погоріло, бізнес, діти загинули, він покрився весь язвами, проказою, перебував в дуже страшному стані. І в нього були його оточення, якісь друзі приходили і розказували йому, що от ти, напевно, грішний, тому ти маєш такі ось речі з тобою трапляються, це Бог тебе карає. Але він був праведником, він залишався праведником перед Богом, він надіявся на Бога в цих обставинах. А ті люди, ці коментатори, і вони наче ближні, що хоче людина в горі, що вона потребує, щоб її втішили, допомогли, підтримали. І Ісус того самого вчив, Він Бог во плоті. Він приходив туди, де бідні, нижчі, больні. Він не говорив, хто там що за гріхи, він зціляв, допомагав. Це Бог во плоті, Він так поступав і так маємо поступати ми.